Міський голова Володимир Миколаєнко разом з депутатом Херсонської міськради Еліко Маркелією закликали долучитися до збору допомоги військовим. Еліко Маркелії сумісно з фондом захист вже вдалося зібрати близько 125 тисяч гривень. Для цього були проведені мистецькі благодійні заходи, долучалися підприємці та просто небайдужі херсонці. Наприклад, діти інваліди намалювали картини, які були продані в рамках аукціону. Відбулося також кілька фотоакцій. Фонд захист в основному координує в акції всі. мы конкретно несем конкретным людям. Вот на сегодняшний день необходимо 50 комплектов именно ребятам, которые будут отправляться в зону АТО. Их там формируют 150 человек. Но на сегодняшний день мы 150 потянуть не можем. Поэтому мы взяли на себя ответственность именно 50 человек. Вот. И все интересующие вас вопросы можно получить именно в фонде захвата. Наразі вже замовлені якісні бронежилети на хлопців, хоча вся необхідна сума досі не зібрана. Активісти сподіваються на активну участь херсонців, адже кожна гривня може стати порятунком чи його життя. Очі много ми приобрели 50 костюмів теплих, зімніх, 50 бушлатов, 50 бірців. Ми взяли 50 десять фонариків. також саме саме эти, флягінонажі. Ну, Это рубашки, носки, трусы, майки. Это все приобретено. Сегодня мы заказали уже бронежилеты, кевларовые бронежилеты. И они 4 штуки мы получим их завтра. Но один бронежилет стоит 956 долларов. Это очень большая сумма, но мы надеемся на то, что херсонцы все вместе объединятся, и мы наших ребят снарядим самое лучшее, самое достойное, потому что они достойны этого. И я хочу сказать всем херсонцам, ребята, давайте возьмемся все за руки, объединимся, для, ся... для нас сейчас это необходимо, нам нельзя делить людей на своих и на чужих, мы все одной крови, мы все родные, близкие друг к другу, и нам каждому из нас не безразлична судьба нашей страны, нашего государства. Ми должны, всі должны знати. Весь мир должен понять, наскільки ми сильні духом, наскільки ми любимо свою страну. Ми і без оружия можемо победить своего своєї врага. Іссими об'єдіднімося і будім в місті. Наразі планується проведення ще низки благодійних акцій, спрямованих на збір коштів для херсонських військових. У нас будет акція Лучший кухар Це придумали діти 12-ї школи. Они будуть печ великий, большой, очень 400 кілограмовий торт, яким я їм буду допомагати. І ми на площі устоїмо таку акцію кусочних сладостей во ім'я міра і підтримки наших солдат. Еліко Маркелія та співробітники фонду захист зберігають шеки на всі зроблені покупки. Тож по закінченню збору коштів планують зробити відкритий звіт.